І мені відмовляли, я не могла подивитися квартиру
Район гарний, якщо сюди не заходити. Я готова, то я можу їй скинути гроші 100 фунтів.
на плісняву, тому що тут дуже старі будинки, а це вже було перед тим, як я заїхала. Привіт, мене звати Сніжана, і на своєму каналі я розповідаю про те, як я живу в Англії, яке специфічне життя у англійців і як отримати взагалі візу можна українцям під час війни. Не забувайте ставити лайки і ділитися своїми думками в коментарях. Також посилання на мої соцмережі знизу. Зараз я розповім свій досвід оренди житла в Англії, так як я переїхала від своїх спонсорів, проживши у них 2 місяці. Якщо вам цікаво дізнатися умови оренди квартири та на що дивитися перед тим, як орендувати її, які потрібні документи, то залишайтеся зі мною. Чому я переїхала від своїх спонсорів, якщо можна у них жити 6 місяців і більше за їхньою згодою? Мене ніхто не виганяв, сім'я, в якої я жила, просто прекрасна, неймовірна, я її обожнюю. Насправді було дуже сумно від них переїжджати, але так як я збираюсь залишитися в Англії на довший час, не тільки на період війни, тому я вирішила зараз орендувати квартиру, щоб потім не було ніяких проблем з тим, що я живу у спонсорів і мені нема куди подітись. На жаль, вже є такі історії, коли спонсори з Англії запрошують сім'ї з українців в себе пожити. На жаль, дві сім'ї не можуть зжитися разом, і спонсор в такому разі каже виселятися. І тоді ви просто в безвихідному становищі. Я вважаю, що якраз для цього потрібно знати всі нюанси, щоб не опинитися просто на вулиці. Почну з того, що оренду житла в Британії можна шукати на різних сайтах. Я шукала на Rightmove, Zoopla, Gumtree, OpenRent. І якраз на цих останніх двох можна знайти часто від власника, що я, в принципі, і зробила. У мене за ціль не було знайти квартиру від власника, тому що і власники бувають шахраї. Я просто шукала квартиру і якнайшвидше домовлялася на перегляд. На жаль, через те, що попит на квартири і будинки взагалі на оренду дуже великий в моєму місті, моє місто Брістоль, то я б змогла подивитися лише цю квартиру і попередню квартиру, яка була дуже маленька і в дуже поганому районі. Записуватися на перегляд можна дуже легко на сайті, але справа в тому, що не факт, що ви зможете подивитися квартиру, навіть якщо натиснете на сайті «Подивитись її». Напевно, я надіслала заявку на 50 квартир, змогла подивитися лише дві. Все через те, що, знову ж таки, попит і ріелтори сортують людей. Вони у вас запитують, де ви працюєте, скільки ви отримуєте, хто з вами буде жити, чи є у вас тварини, чи ви курите, чи п'єте, чи студенти, чи діти. Так само власники запитують цю всю інформацію, тому що їм дуже важливо, хто буде тут жити. Якщо у вас недостатня кількість доходів в рік, то ви не зможете орендувати квартиру або вам потрібен буде гарантор. На рахунок гарантора я вам розповім трішки пізніше, тому що якраз в мене була така ситуація. Ви не зможете орендувати квартиру, якщо у вас немає роботи або шестимісячної Орендної суми. Якщо ви можете заплатити на 6 місяців вперед, тоді можете пробувати таку схему. Я пам'ятаю, що я не могла навіть переглянути квартиру, тому що мене запитували, скільки я отримую в рік. Я казала, що тільки приїхала, що ходжу ще на співбесіду, шукаю роботу, і мені відмовляли. Я не могла подивитися квартиру, допоки не показала справку <laughs> за те, що я працюю. Ці сайти для того, щоб вам було зручно шукати квартиру, будуть знизу в описі, але будьте обережні з оголошеннями від власника, тому що багато насправді є шахраїв. Я розказала вам, як шукати квартиру. Давайте подивимося, як я переглядала свою першу квартиру.
Я відпросилася з роботи, щоб подивитися квартиру, і вже не встигаю, тому замовила таксі, яке коштувало мені вже 20 фунтів. Хоча програма показує, що досі не знайшла водія, а я вже запізнююся. Район тут взагалі класний, але це дуже далеко від моєї роботи. Я добиралася більше ніж 1,5 години поки що. А взагалі це студія 700 фунтів. Вона тому і дешевша за всі, тому що знаходиться далі від центру. Здається, це ця квартира, в якій відкрите вікно. Район гарний, якщо сюди не заходити.
Подивившись першу квартиру, я зрозуміла, що вона мені не підходить, але я вже насправді була трохи розчарована, тому що не могла нічого знайти. Я вирішила, що краще я все ж таки почекаю, пошукаю і все ж таки знайду щось своє, аніж буду жити в такій квартирі в такому районі. Пройшло ще 2-3 тижні після того, як мені трапився шанс переглянути ще одну квартиру. І свою квартиру я знайшла на Open Rent. Там одразу переписуєшся з власницею, ми обмінялися телефонами і домовились на зустріч на певну годину. У неї, звичайно, що було багато клієнтів, які переглядали в один день. Кожного було по 15 хвилин на перегляд, на питання і на те, щоб зрозуміти, квартира твоя чи не твоя. Зараз ви можете подивитися, як я переглядала цю квартиру.
Пройшло приблизно 2 тижні з перегляду останньої квартири. Весь цей час я шукала і Це якийсь капець з цими квартирами. На своєму досвіді я вже переконалася, що знайти квартиру тут дуже важко. У мене зараз трішки складна ситуація, тому що до мене хоче приїхати подруга, і я вже маю зняти квартиру до того, як вона приїде. Тому тут звучить нереально взагалі. Я вже переглянула квартиру, і мені сподобалась вона. Я сказала власниці, що ми готові орендувати. І вона сказала, що всі хочуть орендувати, і вона нам дасть знати свій вердикт.
Це вже ранок наступного дня. Приблизно годину назад я отримала повідомлення на свою пошту від власниці, з якою ми вчора дивилися квартиру. Чи можу дати я їй свій номер телефону, тому що вона хоче зі мною поговорити, обговорити деякі питання. Є великі шанси, що ми все ж таки зможемо орендувати цю квартиру і жити там. І якщо все буде окей, я вже, можливо, з наступного тижня заселюсь туди.
Вчора я отримала повідомлення від власниці, що вона готова взяти мене як орендаря і мою подругу. І якщо я готова, то я можу їй скинути гроші 100 фунтів наперед, і вона просто забере рекламу зі всіх сайтів. Взагалі треба відрізняти, де є скам, тобто обман, а де є реально нормальна людина, якій варто скинути завдаток. Я працювала ріелтором, тому я можу це розрізнити, і мені не так страшно комусь скидати гроші. Але взагалі треба завжди усе перевіряти.
У моєї зарплати, хоча я працюю на двох роботах, не вистачило по її вимогам. І тому ми домовилися на те, щоб я мала гарантора. Тому я сказала, що мої спонсори згідні бути моїми гарантами, тому що я впевнена в тому, що я можу платити. Якщо буде така ситуація, що я не зможу заплатити, то вони будуть платити за мене. Якщо у вас така ж сама ситуація і не вистачає коштів по їхніх вимогах, але ви можете платити, ви це знаєте, то можна попросити ваших спонсорів стати вашими гаранторами або когось, хто проживає в Англії і на це готовий. Власниця сама мені надіслала договір, який потрібно заповнити. Я вам також його залишу, якщо вам цікаво на нього поглянути. Ми його заповнили з моїм спонсором. Також потрібна ще третя особа, яка підпише, яка буде свідком, що все взагалі окей, і я не тримала пістолет у скроні мого спонсора, щоб змусити його платити за мене. Що потрібно запитувати і на що варто звернути увагу, коли ви дивитеся квартиру? Подивіться уважно, які у вас сусіди, і якщо є можливість з ними познайомитися, познайомтесь. В Англії я помітила, що дуже яскраво виражається саме поділ районів.
Тут можна знайти реально дуже погані райони і дуже хороші райони. Це одразу видно по людях, які ходять по вулиці і в магазинах. Тому також зверніть на це увагу, що залишається в квартирі, що потрібно буде ще докупити, які у вас ще додаткові витрати. Так, в Англії все здається без меблів практично, але, наприклад, в цій квартирі, яку я орендувала, був цей стіл і стульчик, тому мені не потрібно буде додатково тратити гроші на стіл. Не соромтесь включати воду, дивитися, який напор, тому що вам важливо знати, якщо ви будете, можливо, жити в цій квартирі чи будинку. Включайте світло, перевіряйте, чи всюди горять лампочки, бо вам прийдеться їх міняти, якщо ви не зауважите, що якась не горить. Взагалі, лендлорд, це власник, має забезпечити вас світлом, тобто, щоб всюди горіло воно, але завжди краще перевірити. Звичайно, треба перевірити усі лічильники, треба їх сфотографувати, записати. І варто взагалі дивитися, де вони знаходяться, тому що в Україні у нас лічильники переважно в квартирі, чи в коридорі, чи в будинку. Тут у мене, наприклад, газовий лічильник на вулиці, а лічильника води немає, і тут загальний рахунок, за який потрібно платити. Зверніть увагу на вологість, на плісняву, тому що тут дуже старі будинки і, швидше за все, може бути десь пліснява. А якщо вона є, то це, звичайно, що шкідливо для здоров'я і вам прийдеться її вичищати. Якщо ви все перевірили і вам все сподобалось, я раджу вам сказати одразу, що вам підходить ця квартира чи будинок, тому що, повторюсь, в моєму місті дуже великий попит і буде шкода, якщо вам сподобалась квартира, але ви вже будете десяті, які це сказали.
Я вже отримала ключики від квартири і зараз ще буду декілька днів жити у моїх спонсорів, тому що в мене просто немає часу перевезти всі речі і там вже поселитися. Зроблю це цими вихідними. Я от жила в цьому районі, він такий прекрасний.
Мій останній день з моїми спонсорами, з сім'єю, в якої я жила. І ми їдемо зараз на виступ. Ну що ж, в мене небагато речей, але тим не менше їх потрібно спакувати.
Коли я заїхала в квартиру, я зробила фото всіх недоліків, все, що в поганому стані, щоб потім власниця також подивилася, що не я це зробила, а це вже було перед тим, як я заїхала. І ось якраз які проблеми були в моїй квартирі, звичайно, вона не ідеальна, але тим не менше вона мені подобається. Процедура майже така сама, як в Україні. Ви оплачуєте за перший місяць наперед і оплачуєте останній місяць, але останній місяць в моєму випадку пішов не на власницю, не на рахунок власниці, а на рахунок компанії, яка займається цими депозитами і тримає їх до того, як ви виселитеся. На рахунок комісії ріелтору я не впевнена, тому що чула, що її потрібно платити, але на всіх сайтах було вказано, що без комісії, що не потрібно нічого додатково оплачувати. Договір переважно складається на 12 місяців. Це також можна прочитати в оголошенні. В моєму випадку ми підписали на 12 місяців договір, і до цього часу я не можу виселитись. Я змушена жити тут 12 місяців, або якщо я хочу виселитись в якусь іншу квартиру, я змушена все одно доплатити весь наш договір. В описі я також добавлю англомовну інструкцію, як орендувати в Англії. Цей документ можна знайти на головній сторінці City Council або GovUK. Там, в принципі, розписані всі кроки, через які ви пройдете. Також власник перед тим, як ви будете заселятися в квартиру, надсилає вам звіт по газу, світлу і воді. І, судячи з того звіту, ви можете подивитися, скільки попередні орендарі платили за газ і світло, і порахувати приблизно, скільки будете платити ви. Уточняйте за провайдерів. На якому сайті вибирати провайдера, я залишу знизу в описі. Там підбираються для вас найкращі тарифи. Варто про інтернет подумати швидше, тому що тут треба наперед резервувати день, коли до вас прийдуть встановлювати інтернет, або коли вам взагалі прийде модем. Мені прийшлося чекати приблизно 10 днів.
Я щойно якраз монтувала відео, яке ви зараз дивитесь, і до мене прийшов колега, який зголосився мені дати декілька меблів, тому я зараз усе розставлю і змонтую гарне відео і покажу загалом, як виглядає моя квартира.
Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно було корисне, то ставте, будь ласка, лайки і залишайте свою думку в коментарях. Також, якщо ви знаєте когось, кому буде корисна ця інформація, надсилайте це відео. Також можете зв'язуватися зі мною в соціальних мережах, вся інформація знизу. Слава Україні! Героям слава!